У середмісті Бродів знову було людно та весело. Сюди завітав Святий Миколай. Докладніше у наступному відеосюжеті. До свята Миколая у центрі раннього розвитку «Мудрик», що досить успішно і на високому рівні функціонує у Бродах, готувалися ретельно. Зокрема, «Мудрик», який є номером один серед закладів розвитку малечі, став локацією для проведення фантастичного свята.
Потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Діток розважали різноманітними конкурсами та забавами, а по завершенню святкової програми завітав Миколай, який вручив солодкі подарунки усім чемним діткам. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.